Євген Сверстюк. Напинайте вітрила і струни душі. Напинайте вітрила і струни душі, набирайтеся груди тривоги, вічний холод і жах над проваллям нести нам, напевно, призначено Богом. Десь поблякли мої полустанки в імлі і злетіли в минуле маршрути. Та на круглій, гіркій і печальній землі нам доводиться ще раз вернути. Набирайтеся груди, щоб дух не зімлів, погляд вище, ясніше над часом, щоб наш дух не упав, не пригас, не змілів до кінця і до краю всю чашу. Переможного миру вам!